Починаємо.
Да.
Доброго ранку, діткам усім. Доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
У нас сьогодні цікаве заняття. Ми з вами будемо складати розповіді за картинками. Послухайте, прийдуть до школи діти малі, там їх зустрінуть учителі, будуть навчати, читати, писати і один одному допомагати. Що робить учитель в школі?
Допомоги.
Допомагає. Він що робить? Він вчить дітей. Так, давайте ви за мною будете повторювати, так?
Да.
Учитель вчить дітей.
Читати.
Учитель вчить дітей. А що він їх вчить? Він їх вчить читати,
Читати.
писати,
Писати.
допомагати один одному і багато чого цікавому.
Допомагати.
Коли ви підростете, ви теж підете до школи, і там буде вас вчити вчитель. Ось так. А хто це в них? Він в лікарні.
Доктор.
Лікар. Він в лікарні по палаті ходить в білому халаті, він людей з біди рятує, їх хвороби.
Да, это доктор.
Це лікар, правильно. Що робить лікар?
И выгонит.
Лікує. Так. А кого лікує до...
Тует.
лікар?
Идет. Едет.
Дітей, дорослих. А які ще є лікарі? Хто знає?
Інколи в твои.
Лікар, так, лікар обов'язково. Бачите, це лікар, він лікує. А потрібен нам лікар?
Да.
Так, він нам потрібен.
Да.
Але краще, щоб він нас тільки зустрічав, сказав, що все добре, всі здорові. Так, це лікар. А хто це?
Повар.
О, або ми кажемо на українській мові кухар. Повторили, кухар.
Да.
Кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує, він дорослих і малят смачно нагодує. Так, подивіться, все це може приготувати кухар, так?
Я любовь ем.
Так, а ну, так, давайте ми з вами скажемо, що робить кухар?
Готовит.
Готує. А що готує? Що може приготувати кухар?
Бой.
Кашу.
Яблоко. Мама.
Яблука, добре. Так, почекай.
Нет, мил кашу.
Кашу може приготувати кухар. А ще що?
Суп. Суп.
Суп. А ще що може приготувати кухар?
Бой.
Так.
Вкусно.
Так, багато всього може приготувати кухар. А це потрібна професія?
Я памятник мама дала.
Обов'язково потрібно. Адже кухар працює і в дитячому садочку, і в школі. І він готує, щоб дітки смачно могли поїсти. Правильно?
И в кафе.
Да.
Так. А хто в нас вдома кухар?
И в кафе.
І в кафе. А хто в нас вдома кухар?
Мама.
Мама кухар.
Мам.
Вдома кухар наша мама, яка нам готує смачні борщі, супи, каші, тістечка, варенички, так?
Пельмени.
Все мама готує смачно.
И пельмени.
І о, пельмені обов'язково. Молодці. А це, послухайте, тисне вчасно гальма й газ, він везе усюди нас.
Машинка и автобус.
Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Чи потрібна нам така професія водій?
Да.
Водій що робить? Де працює водій? На яких, на якому транспорті?
На борту.
А ты едет. И то едет.
На маршрутке едет.
Вот, правильно, і автобус, і трамвай, і тролейбус. Там потрібні водії, і в таксі.
И в такси.
Так, тепер скажіть, це потрібна професія?
И эхе.
Такси.
Так, вона потрібна. Адже якщо ми хочемо поїхати кудись і не буде водія в автобусі, зможе поїхати автобус?
Да. Нет.
Без водія?
Да.
Ні, без водія.
Это мюда.
Да. Ой, вибачте. Так. Ну що ж, давайте з вами трішки зарядку зробимо.
Да.
Руки вгору, руки вниз. Покрутились, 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 повернись. А тепер за роботу. Молодці! А зараз послухайте віршик. Хто не знає Катрю нашу, як вона готує, зварить борщ смачний і кашу, і сама скуштує. На столі страви, всіх покличе, прошу, їжте, їжте добрі страви, діточки хороші.
Это Мика девочка.
Що любить готувати Катя?
Кирилл.
Що вона любить готувати?
Їжу.
Їжу.
Кашу, борщ,
Вона що любить? Борщ, кашу, так?
Кашу.
А як вона кличе гостей до столу всіх?
Яєчку.
Як вона каже? Прошу.
Брумасу.
Вона по- прошу. Вона ка- як запро- Вона каже, прошу до столу і запрошує всіх, щоб сіли. І каже їм, їжте, їжте добрі страви, діточки хороші. А як би ви запросили друзів до столу? Ось ви приготували, накрили стіл. Як ви будете просити до столу?
Будь ласка, їсти.
Як?
комкати.
Сідайте, будь ласка, я прошу вас до столу. Ану, Міланочка, повтори.
Будь ласка, кушати.
Будь ласка, сідайте їсти. Правильно, молодці. Вам сподобався віршик про Катрю?
Так.
Так, бачите, яка вона молодець. А зараз ми пограємо, в який предмет зайвий. Адже у кожного,
Комкати.
у лікаря, у вчителя, водія, у кухаря, ці предмети їм потрібні. Але є тут на картинках зайві предмети, і ви повинні подивитись і мені назвати. Так, який тут зайвий предмет? Що ми бачимо на картинці? Що це?
Фен.
Это
Фен, так, а це що?
Кофе.
аготка, аготка,
Коловодка.
Що тут зайве?
Фен.
Фен зайвий, адже кухарю фен не потрібен. Правильно. А тут що зайве? У нас тут є що?
акол,
Так. Що тут зайве?
коток, это любок, это так кушать, это гатик.
Так, що зайве?
Молоток.
Молоток. Лікарю молоток не потрібен. Так. А тут нам що зайве, подивіться. Уважно.
Хозяин.
Що для вчителя потрібно?
Пила.
Пилка зайва. Правильно, молодці.
Вилка.
Так. А що нашому водії тут зайве, як ви думаєте?
О, видишь?
Пирамидка.
Пірамідка, адже він не буде гратися, так? Так, пірамідкою грається малята.
Белые, красные и зеленые.
А що це за предмет такий? Хто знає?
Все.
Светофор.
Світлофор, правильно. А назвіть мені кольори світлофора.
Зеленый, желтый, зеленый.
Правильно. А на яке світло ми повинні йти?
Желтый.
Зеленый.
Молодці. Правильно. Чудово, молодці. Молодці. Ну що ж, до побачення, до зустрічі.
До побачення.